Доброго дня, мене звати Ярослав Кадученко. Я інструктор, тренер з контраварійної підготовки, там екстремального водіння ще називають, та автоспортивної підготовки. В минулому сам автоспортсмен, починав з аматорських ралі на серійних автомобілях, потім це був слалом, потім ралі, підйом на гору, десь так. В сім'ї не було і в колі друзів ніяких автоспортивних історій, але мені завжди подобались автомобілі, завжди подобалось їхати швидко. І, чесно кажучи, на той момент, будучи молодим, я себе намагався реалізувати просто у місті. Це дуже небезпечно. Я досі дивуюсь, як я залишився після цих всіх квестів цілим, але потім з'явився банально сусід, який мене привів в аматорські змагання. І я почав розвиватись, тренуватись, дізнаватись щось нове, тренуватись, і отак ріс, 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 ріс. Не люблю змагання контактні. От чесно, я навіть коли приїжджаю на прокатний картинг, я всіх пропускаю, хай всі їдять, там їдуть, штовхаються, а я потім сам штампую коло, намагаючись показати кращий час. В ралі саме ти змагаєшся і в ралі, і в слаломі, і підйом на гору, де є тільки ти, машина, дорога, все. Дійсно, без штурмана досить складно. Не звик. От ми сіли сьогодні, да, і перше, що мене як непокоїло, це те, що я не можу їхати без підказки. Потім я знайшов вже, де форма кола, та потім знайшли ще підказчика. Мені так звичніше, тому що в ралі є штурман, який, як знайомий мій казав, під час змагання штурман – це твій мозок. Я повністю відключаюсь, слухаю лише його, о котрій годині де бути, з якою швидкістю їхати. Тільки на спецділянці я вже сам вибираю швидкість, а він підказує повороти. Слалом – дисципліна, де їдеться без штурмана, але, як правило, дають десь за тиждень фігуру для того, щоб ти міг її вивчити, просто завчити. По суті, так як і трек, да, там, ну, завжди є якісь підготовчі тренування, мабуть, не знаю, коли ти можеш просто завчити конфігурацію. Я вважаю, що слалом – це все ж таки дисципліна більш вузького направлення, да, де тобі потрібно на такому клаптику там в 2-3 метри там розвертатись, крутитись, робити ці поліцейські розвороти і так далі. Тобто це специфічна, дуже цікава, але специфічна дисципліна. То ралі – це все ж таки більш, я вважаю, універсальна дисципліна. Точно такі самі заноси, повороти, які ми можемо точніше мати в реальному житті. І я вважаю, що саме ралі готує, ну, дуже непоганих пілотів, не вузько направлених, а саме універсальних.
Ой, перша машина в мене була <clears throat> ВАЗ-2101. Вона була просто неймовірна, чудова. Мені батько її пригнав з Германії, мені було 18 років. Це була перша машина, вона була в ідеальному стані, і в мене навіть по сьогоднішній день залишились такі ностальгічні спогади за «Жигулями». І я ось пару років назад випадково навіть в Харкові купив собі таку саму машину там від діда полковника 76-го року копійка. Вона стоїть в мене на стоянці. Як просто так ностальгую. Достатньо там раз у місяць, раз у 2 місяці сісти, проїхатись там цілий день, щоб потім ще не згадувати пару місяців про неї. Але оцей день раз у пару місяців, він приносить задоволення. Якщо брати вже, скажімо так, професійне ралі, хоча в нас немає професійного автоспорту, бо це за гроші, да, коли ти зарплату отримуєш, але вже, ну, вважається це професійне ралі, то це, звичайно, була вісімка, саме бюджетний варіант. Ми зі штурманом купили, здається, навіть пополам, бо ми там тільки ставали на ноги після студентських років, і грошей було дуже мало. І я пам'ятаю, я витягував це прям, ну, дуже складно по грошам. Там інколи навіть на їжі приходилось економити заради, щоб там щось зробити для машини. Дуже важко сказати, ну, це більше 50 машин точно. Але я не люблю міняти машини, чесно кажучи. Я дуже прив'язуюсь до кожної з них. І в мене більше, якщо в мене була можливість, то я би всі машини не продавав, а просто накопичував, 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 накопичував. Найшвидшою машиною, мабуть, найдорожчою, це була Феррарі. Я вже навіть не пам'ятаю, яка це було, ну, дуже багато років тому назад в Італії. Я її, чесно кажучи, вкрав просто. Вона стояла з ключами, я квартал проїхав і поставив на місце і пішов. Це, мабуть, найдорожче. Ну да, було таке. Це років, ну, 25 назад було. <laughs> І в Італії ще. І заяви на мене не писали. А от якщо взяти найшвидшу, це, мабуть, був Nissan GT-R знайомого там, я не пам'ятаю, там чи 900 кінських сил було, там, чи 1200, щось таке. Але ну, та потужність мене настільки вразила, що я зрозумів, що я навіть не хочу такою потужністю керувати. Це, ну, надбагато. Така потужність, вона більше все ж таки на динаміку розгону по прямій. Керувати такою потужністю, ну, я не уявляю як. Якщо казати про найулюбленішу мою машину, це Mitsubishi Lancer Evolution 9. Він в мене є.
Там начебто десь приблизно 400 кінських сил, і мені коли кажуть, там, це мало в мене у знайомого там 600, 700, 800, я кажу, ви реалізуйте, ну, на 400, я навіть повноцінно там, можливо, не можу реалізувати цю потужність. Одна справа просто по прямій розганятися, інша справа керувати цією потужністю в поворотах. За кордоном в мене, на жаль, досвід небагатий. Аж одна була гонка, це було в Литві, ні, Латвія. Це було ралі на серійних автомобілях. І там впереміжку були і професіональні спортсмени, і аматори. І я їздив на якраз Ево 9, і ми в класі спорт зайняли перше місце зі штурманом. Да, це єдиний був мій виїзд за кордон. В Україні дуже багато цікавих ралійних трас. Одна там з улюбленіших у всіх була Ялта, якої вже <clears throat> нема поки можливості там виступати. І дуже цікаві траси на Західній Україні. Там Івано-Франківськ, Львів, дуже класні траси. А так, взагалі, бував багато разів їздив просто глядачем на чемпіонат світу з ралі, ну, WRC. Це просто, ну, дивитись по телевізору там чи там на ноуті і в реалію — це абсолютно різні речі. Прямо аж перехоплює дух. Ну і, мабуть, найкраща траса — це одна з трас, на якій я був, це Фінляндія. Це безліч трамплінів, це, ну, просто супер. На етапі WRC Фінляндії, на якому я був з сестрою глядачем, просто в парку сервісу переткнулися з Кеном Блоком, якого, на жаль, вже немає. Але от такі спогади, добре, що хоч на фотці вони залишились. Він тоді приймав участь у WRC, і атмосфера там досить така проста, тому що я був колись на Формулі 1 у Будапешті, і, знаєте, там все отак закрито від глядача. Вони всі по якихось там сидять боксам, там технічкам і так далі. На ралі все набагато мені здалось простіше. Ось він іде просто отак по площі, там перед тобою ти можеш підійти, сфоткатись, там поздороватись. Так воно і відбулося. Також в мене є багато фоток із Льобом, це мій кумир, просто дев'ятиразовий чемпіон світу. Теж є. І теж він дуже... От всі вони, знаєте, дивишся по телевізору, здається, там дуже зіркові люди. Але коли отак просто ти проходиш і просиш сфотографуватись, ніхто не відмовляє, всі дуже так радужно сприймаються.
Так, мабуть, випадково сталося, тому що я, займаючись, захоплюючись автоспортом, я сам дуже багато вчився. Намагався вчитись, вчитись, щоб їздити швидше, швидше, швидше. І в мене постійно питали, а навчи мене, навчи мене, навчи мене. Я свого часу відмовляв принципово. Мені здавалося, якщо я буду когось вчити, то я буду віддавати свої знання, <laughs> втрачати їх. Але потім і змагань стало менше, і можливості виступати в змаганнях стало менше. І випадково знайомий просто попросив навчити сина, потім другий попросив навчити сина, і, знаєте, воно так далі, от сарафанним радіо і пішло. Ніколи <clears throat> ніде себе не рекламував, так звертаються, вчу. І ви знаєте, я коли почав вчити, я навпаки для себе відкрив новий світ. Раніше я їздив на якісь внутрішніх відчуттях, на інтуїції, там, на відчутті автомобіля і так далі. А коли прийшлось вже вчити людей, я зрозумів, що потрібно розкладати все от просто посекундно і в теорії. І я для себе відкрив просто новий світ, думаю, ого, ого, так можна ще швидше тоді їхати, коли ти вже більше почав розуміти це в теорії, розкладати по полицям всі дії. Я вже казав, досить довго вчився, і я саме вчився в школі контраварійної підготовки, тому в мене, в принципі, і другої бази, <laughs> окрім контраварійної, не було, тому що я завжди кажу, навчити людину просто кудись направляти автомобіль – це взагалі не проблема. Проблема, що робити з автомобілем в критичній ситуації. Тобто мене виховували в такому середовищі, да, нестандартному, і я теж продовжую цей шлях. Я вибрав Aston Martin. Насправді я не сильно розуміюсь в технічних характеристиках машин такого класу, тому що це, ну, по вартості це настільки далеко, <laughs> що я навіть не цікавлюсь їм. Але Aston був, ну, він мені подобається візуально. Це в першу чергу, ну, по-друге, мабуть, Бонд їздив на Астоні, тому я вибрав. Чесно кажучи, дивлюсь, їде якийсь рагуль. <laughs> Ну, бо дійсно трохи незвично. Ви в кінці дали мені Рено, вже не в залік, ні. Ви знаєте, і от найбільше в мене з'явилось розуміння, найбільше схоже до реалій, тому що, я ж кажу, в мене нема досвіду їзди на таких машинах, тому, ну, треба було звикати і до Сіма, і ще й до машини такого класу. А ось на Рено я сів, і вона настільки от реалістично себе вела, що мені було дуже легко. Потім я щось в ній зламав, правда, там не доїхав, було цікаво. Але от найбільше вона була реалістична. А тут я борюсь і з Сімом, і з машиною, і з собою. Запам'яталась <clears throat> назавжди ця фраза, і я її дуже часто повторюю. Це сказав якраз пілот WRC, забув вже фамілію. Він ще на Audi 80-ці їздив, ну, це з 80-х, 90-х. Він сказав, якщо ваша машина їде по треку як по рейкам, ви просто недостатньо швидко їдете. От і все.
Я взагалі не знаю цю машину, але в мене був досвід і на європейських цих хетчах, і на французьких. Але <clears throat> от саме слалом і аматорські ралі в мене Хонди. І я знаю, що японці, вони взагалі такі класні, але от тут вона мене трохи, потім, коли я вже сів на Рено, вона мене трохи розчарувала. Рено більш була зрозуміла, тому що на Рено відразу відчувалась от грань, де занос починається, знос там передньої вісі починається, і дуже легко було цим керувати. А тут він починався досить непомітно, але потім дуже ярко прогресував. Не зовсім сподобались довгі затяжні повороти, тому що це ситуація, ну, я ж кажу, в мене досвіду не багато, але для серійної машини не вистачає потужності. В тебе мотор упирається в один ну, якийсь там діапазон, і все, ти нічого не можеш зробити. Можливо, знову таки, якщо б пристрілятися, було б цікавіше, але це те, що мені здалося. І от дуже класне місце оце, де я тут пару раз вилетів. Воно начебто візуально досить просте, але два рази я там вилетів, і потім я вже не ризикував. Там за рахунок перепаду висоти, де там розвантаження підвіски, мабуть, із-за цього вона втрачає контроль. Говорячи про досвід з автосимуляторами, можна сказати, що в мене його взагалі не було. Да, я пару раз сидів за симуляторами, але це закінчувалось на третьому повороті стіна, перевернувся там і так далі. І в мене навіть не вистачало терпіння доїхати одну спецділянку до кінця. Я кидав, розвертався і йшов. Сьогодні я отримав перший раз такий досвід, дійсно, де я зміг довше поїздити, відчути щось. Ну і ви знаєте, мені дуже сподобалось. Ви знаєте, от якраз в симуляторах більше всього не вистачає перегрузок. Да, дійсно, у вас все рухається, там і кермо, і сидіння. Дуже реалістично все, ну, схоже, да? Але от саме мені не вистачає перегрузок. Ви знаєте, я на днях випадково стрибнув на батуті. Ну, просто стояв батут, я взяв пару раз підпригнув, і коли ти взлітаєш, оце як перехоплює дух, знаєте, у повітрі. І я одразу себе спіймав на думці, що от саме оцього відчуття мені не хватає, не швидкості, да, а коли машина трампліни випригує, да, коли в тебе отак дух захоплює. І от, на жаль, тут цього нема, але все інше дійсно можна йти менш бюджетним шляхом, не набивати шишки на настоящих машинах, да, не палити цю гуму, а, ну, якусь базу взяти тут. Але, ну, мабуть, ідеал – це і те, і інше. Не можна там сказати, там симулятори не потрібні, треба реальна машина. Не можна сказати, що там машини не потрібні, досить симулятора. Якщо воно буде працювати в тандемі, це буде, мабуть, топ.
Я щось в ній зламав, правда, там.
Класно, да?
Офігенно, блін, ребята, що ж ви робите? Я тепер хочу таке додому.